Вітаємо нашу постійну гостю, відьму Тетяну Гай.
Вітаю всіх глядачів каналу Майбутнє. Будемо сьогодні дивитися актуальні питання, які турбують кожного українця.
Масштабна атака на Київ, прильоти по житлових будинках, загиблі цивільні, у тому числі діти. Чого очікувати Києву надалі?
Давайте подивимося, тому що, на жаль, страшна ніч в Києві, страшний ранок
Відчуваю всім, хто страждав
від масованої атаки ворога. Давайте подивимося, чого чекати надалі Києву. Дивіться, протягом 2 днів бачу ще одну атаку на Київ, і не лише на Київ. В небезпеці лишаються і інші міста України, адже ворог на цій атаці, на жаль, не зупиниться.
У мережі ширяться теорії, що це була помста за Ростов. Як це бачать карти?
Ні, це не помста за Ростов. Цю атаку ворог планував уже давно і планував здійснити її на День Незалежності, але трошки відтермінував у часі. Тож ні, це була цинічна атака ворога, одна із цинічних атак. Бачимо, що ворог дійсно по п'ятірці жезлів, бачу, використав нову тактику обстрілів, запустив і кінжали також по столиці. Тож використовувати цю тактику, на жаль, ворог буде і надалі.
Зміна тактики обстрілів. Спочатку на Київ летіла балістика, а потім шахеди. Чи буде так і надалі?
Дивіться, король мечів однозначно так. Він побачив, що вона зараз ефективна, щоб нищити наші будинки, щоб забирати у наших людей життя. Тож, на жаль, так, і цю тактику ворог використовуватиме, на жаль, не лише по столиці, а й по інших містах України.
Для яких районів Києва буде найбільша небезпека найближчими днями?
Давайте спробуємо. Дивіться, Київ весь у небезпеці, тому що летить з усіх сторін, як бачимо. Дивимося. Але найбільш у небезпеці зараз до сих пір по трійці мечів я бачу, на жаль, центр столиці. Центр столиці і також ще бачу загрозу і для лівого берега. Це такі райони, як Троєщина, це знову ж таки Дарниця і, на жаль, може постраждати і Оболонь.
Чи дійсно в Ростові прилетіло по будинку Януковича?
Ні. Шестірка мечів. Тут я бачу дезінформацію. Ця інформація не є правдивою.
Чим зараз займається екс-президент-втікач Янукович?
Слухайте, що я бачу для Януковича? За ним стоїть смерть. Смерть, яка написана для нього в книзі його життя, його долі. І я бачу, що він хворіє по королеві мечів. Я бачу, що проходить лікування. Ця хвороба страшна, вона серйозна, і вона приведе екс-президента України до скорої смерті. Янукович – це буде другий президент, який помре. Перший, ми знаємо, пішов з життя Леонід Кравчук, і наступним буде Янукович.
Чи повернеться Янукович в Україну перед смертю?
Він би дуже хотів. В нього якась ностальгія за своїм будиночком у Межигір'ї, але я не бачу, що він повернеться, і не бачу його похованим на українській землі. І не хоче приймати його українська земля. Він не буде похований в Україні і не повернеться перед смертю сюди.
Сімпсони анонсували смерть президента Франції Макрона до кінця року. Чи є загроза життю Макрона?
Сімпсони не найкращі у нас <laughs> віщуни, але давайте подивимося, чи є загроза смерті Макрону до кінця року. Хочу сказати, що Макрон помре від серцевого нападу, різка, швидка смерть, але не в цьому році. Можливо, смерть уже також стоїть біля нього, та це буде не цей рік, можливо, це буде наступний рік, тому що я бачу, що смерть дійсно не за горами, вона неочікувана, ще раз повторюся, це може бути, так як я бачу по трійці мечів, сердечний напад, серцевий напад, але дійсно так, загроза смерті для нього скоро і є.
Який прогноз для міста Суми? Як пройде зима в Сумах щодо електрики та води?
Проблем з цим великих я не бачу, але, на жаль, по Сумах я бачу по королеві мечів обстріли. Знову небезпека йде на центр міста. Бачу, на жаль, жертви. Проблем з водою та опаленням в наступному сезоні, в цьому сезоні, вірніше, який йде, я не бачу.
Для яких міст України найбільша небезпека найближчим часом?
Північ, дивіться, бачу загрозу для міста Чернігів, ще крім Сум. В Харкові якось поспокійніше буде в ці дні. Давайте подивимося схід. Схід України. Покажіть карти Таро. Для сходу України. Бачу, ще будуть обстріли по центру Слов'янська, по центру Добропілля, на жаль. І якщо брати схід, бачу також загрозу для міста Запоріжжя, також центр міста, там, де гуляють люди, тому що бачу, якісь буде як, ну, люди на вулиці, тобто це білий день. На жаль, бачимо зараз таку тенденцію, що ворог взявся бити по центрах міст і, на жаль, буде реалізовувати свої плани. Давайте подивимося південь України. Покажіть карти Таро, чи є загроза для півдня України. Південь України, я бачу загрозу дуже велику для Одеси, центр міста, на жаль. Миколаїв не бачу і Херсон. Дивіться, знову мені падають ці карти, трійка мечів і туз мечів. Вони падають мені саме на Одесу і на Херсон. По Миколаєву загрози не бачу. Дивимося захід. Чи є загроза для західної міст Західної України? Покажіть карти Таро. Знову показує, буде бити по центру. Дивіться, загроза є для Луцька, загроза є для Рівного, загроза є для Львова, загроза є для Вінниці. І загрозу я бачу ще не минула, хоча не дивлячись на те, що по Чернівецькій області летіло, загроза ще не минула. Тож бачимо, що для Західної України справді є дуже велика загроза найближчими днями. Давайте ще розглянемо центр України, чи є загроза для центру України, які міста в небезпеці. Покажіть карти Таро. Центр України також бачу дуже велику загрозу, зокрема міста Київ і Полтава. На жаль, ці два міста зараз лишаються в найбільшій небезпеці і під найбільшим прицілом ворога. На жаль.
Якою буде ситуація на Дніпропетровщині? Чи є реальна загроза наступу РФ?
Бачу захист. Ворог планує просуватися, але він не може. В нього недостатньо ресурсів. Це я бачу по четвірці пентаклів. Дивіться, тут ще я загрозу побачила зараз, коли дивлюсь Дніпропетровщину, для міста Дніпро, теж по центру. Бачу, що там будуть відбивати, але загроза є. Просування ж далі подальшого ворога я не бачу.
Траса Миколаїв-Херсон. Чи можлива блокада Херсону? Якою буде ситуація з ліками та продуктами?
Блокади Херсону я не бачу. Проблем з ліками також ні. Бачу знов небезпеку по обстрілах. І бачу цю трасу як небезпечну. Бачу дійсно, що недаремно її називають дорогою смерті, і це видно у нас по тузу мечів. Тож, на жаль, небезпека на цій трасі досі є. Я бачу, що тут будуть прийняті якісь міри, щоб убезпечити цю трасу, але блокади Херсону, якоїсь проблеми з логістикою я не бачу.
Чи приймуть скандальний законопроект про 5-10 років в'язниці для військових за непокору?
Трійка пентаклів однозначно ні. Але я бачу тут прийняття законопроєкту, який навпаки якось послабить покарання за цю непокору, тобто тут обійдеться штрафом, якийсь буде штраф, можливо, встановлено, або можливість без наслідків повернутися до служби. І це буде прийнято вже восени.
Чи буде ухвалено закон про відповідальність командирів за злочинні накази?
Отут, дивіться, по тузу пентаклів я бачу, що так. Найближчим часом, можливо, навіть протягом 2 тижнів. І я хочу сказати по десятці чаш, це дійсно дасть можливість якось убезпечити життя наших воїнів і дасть можливість зупинити частково певне свавілля.
Чи справді влада більше не знижуватиме мобілізаційний вік?
Я завжди говорила про мобілізаційний вік, і зараз я бачу, що дійсно знижено його не буде, тому що тут дуже гарні карти імператриці і карти помірності, також карта сонця. Навпаки, ще що я бачила, що дуже скоро буде ще більше можливостей виїжджати за кордон чоловікам, так, звичайно, і з певними умовами, скажімо так, призовного віку.
Уряд дозволив виїжджати за кордон чоловікам 18-22 років. Чи є приховані мотиви?
Я не бачу тут абсолютно ніяких прихованих мотивів. Навпаки, я бачу тут якби розширення певних можливостей для молодих чоловіків, можливостей навчання за кордоном. Тому здобування от спеціалізацій, обмін досвідом, але прихованих мотивів я тут не бачу.
Чи можуть закрити кордони через нову пандемію?
Кордони закрито повністю не буде. Будуть певні обмеження, я це бачу однозначно, але вони не будуть такими серйозними, як були попередній раз, але все ж таки обмеження будуть, але не настільки, щоб закрити кордони.
Чи можуть домогтися завершення війни вже цього року та якою буде роль США?
Дивіться, тут жезлів однозначно так. Не тільки в США, це буде дуже швидко. Дивіться, по колісниці. Ще раз кажу, це не будуть якісь мирні угоди, але дійсно буде допомога двох, от я бачу вплив двох країн. Я бачу, що це буде дійсно США, і я бачу тут наразі Британію.
Чи будуть підписані документи, які будуть затверджувати умови припинення війни?
Тут дивіться, якось не ідуть не умови, як такі, знаєте, бачу, що буде підписано документ, я це бачу, це по імператору, по королеві чаш, але це швидше якийсь примусовий, знаєте, як пакт, можливо, тому що тут іде король мечів, це як примус по справедливості. І Рашка буде змушена його підписати. І це врегулює дійсно ситуацію. Там не буде такого, що вона не зможе дотримуватись тих чи інших зобов'язань. Я це бачу по помірності і по карті закоханих. Тобто це буде в плюс, це буде тиск не на Україну, це буде тиск на Рашку. Я хочу сказати, що нічний обстріл, часто, хто мене дивиться, пам'ятаєте, що я казала про трагедію в четвер, і вже декілька разів у нас відбувалися обстріли саме в четвер, і всі запитують, чи той це обстріл, який я бачила, який покладе край. Хочу сказати, мало дуже інформації, куди були прильоти, що постраждало. Знаємо, що постраждав торгівельний центр. Ми з вами про це говорили і неодноразово. Дуже добре, звичайно, що це сталося вночі, коли там не було людей, тому що багато офісних будівель. Я знаю, що постраждали навіть деякі посольства. Це знаю від своїх людей, які мені діляться, які пишуть. Дивіться, цей четвер він поклав уже початок. Початок великого кінця. Але будуть ще трагедії найближчими днями, тож варто прислухатися все ж таки до прогнозів і бути обережними. Міста ми проговорили на початку етеру, тож, будь ласка, прослухайте ще раз і зверніть увагу, чи є там ваше місто. Якщо так, обов'язково не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ж міст там нема, пам'ятайте, що коли лунає тривога, можуть збивати, можуть падати уламки. Небезпека є скрізь, тому що ми живемо от із таким сусідом-терористом, який просто чинить геноцид українців, і назвати інакше це не можна.
Тетяно, розкажіть, будь ласка, про свій урок медитації.
Мої прекрасні, що хочу сказати. Часто я задавалась питанням, чому одні люди дуже успішні, в них все виходить, вони все мають, а інші, як би не старалися, що би не робили, їм не вдається досягти того успіху, бажаного успіху. Я довгі роки шукала таємниці і секрети, як же ж досягти того успіху. І я знайшла, і я відкриваю вам в уроці медитації, відкриваю вам цей секрет, секрет сильних світу його, яким користуються всі через певний ритуал, через певні знаки і символи, і призив імен Бога, так як вони мають призиватися. Хочу сказати, що цей урок медитація, він буде в доступі досить обмежену кількість часу, тож встигніть, будь ласка, адже саме там я відкриваю вам секрети сильних світу цього, які від нас приховували тисячі років. Можете скористатися ним. Повірте, нічого не даю вам такого, чого не тестувала, скажімо так, на собі і не побачила, що воно дієве, що воно працює і що саме так можна досягнути успіху. Тільки, мої прекрасні, для вас.
Єрмак та Умеров зустрічаються з Віткоффом. Чи буде обговорено на цій зустрічі смерті українських дітей та щоденний терор Росії?
Знаємо, що в Києві, те, що ми знаємо, теж під час атаки загинуло троє діток. Найменшому, на жаль, було, не знаю, найменшій чи найменшому 3 рочки. І я бачу, що дійсно буде обговорено терор, вбивство українських дітей, і також буде обговорена тема дітей, які вивезли, викрали з України. Я ще теж бачу дуже гарні тут ознаки того, що це буде не тільки обговорено, а й прийнято певні дії. Тож, дивіться, мої прекрасні, дуже гарні новини. Нарешті, нарешті Європа, нарешті країни світу починають не лише просто говорити, непокоїтися, а дійсно робити певні дії, певні кроки, які нам так потрібні.
Чи стане ця зустріч переломним моментом для безпеки України?
Переломним моментом точно ні, але важливою вона буде, але не переломною.
Чому Китай вперше привітав Україну з Днем Незалежності? Це сигнал для Росії.
Це однозначно по імператору і по королю мечів сигнал для Росії в тому, що не хоче Китай особливо надалі підтримувати Рашку, і що, скоріш за все, все ж таки буде робити кроки до підтримки України. Ви знаєте, я зараз бачу дуже такі хороші сигнали по картах, які стосуються от саме партнерств, саме підтримки, саме допомоги, і причому от реальних дій. Ще раз наголошу, реальних дій.
РФ готує випробування ядерної ракети «Буревісник». Які наслідки можливі? Червоне на Росії.
Вона ніде не рване, нікуди не полетить і ніякої радіації вона не несе. Я тут бачу по картах її несправність. Ну, це, знаєте, щось по типу орешника. Якби воно є, але ніяких загроз не несе. Тож боятися не варто.
Росія може випускати 6 тисяч шахедів щомісяця. Це нова реальність війни, чи ті цифри перебільшені?
Дивіться, четвірка пентаклів, ці цифри реально перебільшені. І трійка пентаклів іде, у них немає ресурсу, щоб мати змогу робити стільки шахедів. Але все ж таки вони навіть відберуть їжу у бабушки, відберуть <laughs> пенсії, відберуть гроші, але будуть намагатися все ж таки виготовляти велику кількість шахедів, навіть якщо потрібно буде йти на певні жертви проти своїх людей. Для них це не є проблема, і вони це зроблять.
Британія закуповує холодильники та мобільні морги. До чого вони готуються? До пандемії чи великої війни?
Є загроза пандемії, вони готуються до пандемії, але вони якби, дивіться, тут не треба шукати великого такого підтексту, тому що це, знаєте, як от закупити як необхідне, забезпечити там країні необхідне. Тож тут я не бачу такого як великого підтексту, який має там насторожувати.
Якими будуть енергії вересня?
Ви знаєте, мені подобаються енергії вересня, тому що я бачу, тут перша карта в мене, яка випала, це імператриця, карта достатку, карта якихось врожайностей, карта якихось просувань. І це я бачу, що це буде стосуватися і ходу подій у війні. Дивіться, королева мечів і верховна жриця. Тобто дуже багато позитивних, скоріше, енергій несе нам вересень.
Це я бачу, уже можна читати цю інформацію. Бачу також багато підтримки по королеві Пентаклів для України від партнерів, ресурсної підтримки. На жаль, можуть ще продовжуватися атаки, будемо ще проглядати це згодом. І я ще бачу повернення, велике повернення полонених, військовополонених, зокрема і багатьох тих, які дуже довго і взагалі ще вважаються безвісти зниклими. Тобто ні в яких списки вони не потрапляли. Також я бачу, що в вересні буде якесь для України свято, ми будемо відмічати якусь подію по трійці чаш, це буде все ж таки друга половина вересня. Але загалом я бачу більше позитивних моментів для цього місяця. Тож будемо зустрічатися надалі, будемо переглядати події, міста і щиро вірю і надіюся, що оця подія, яку ми будемо святкувати, це все ж таки наша перемога.